У першу неділю вересня відзначається День підприємця України. Зазвичай для бізнесменів влаштовували заходи, на яких нагороджували грамотами та виокремлювали кращих. Цього ж року мета професійного свята дещо змінилася.
На протязі 7 років ми святкуємо День підприємця, але завжди ми його святкували весело, святкували з великою надією, з душевним підйомом, з танцями, піснями. А сьогодні у нас просто свято таке, що воно присвячено благодійності, присвячено тому, що ми повинні підтримати родини наших хлопців поранених, повинні підтримати тих, хто в зоні, повинні все-таки хоч по капельці робити своє діло, яке ми кожний повинен починати з себе.
Сьогодні нас всіх об'єднує одна спільна мета і одна справа. Справа наша має бути любов до України. І ми сьогодні хочемо засвідчити з нашими підприємцями свій вклад.
Національні кольори довершили образ присутніх та додали особливого присмаку самому святу. Ідея вбратися у жовто-блакитне не випадкова, адже хвиля українських традицій сьогодні як ніколи актуальна, навіть далеко за межами країни. Організатори свята підтримали патріотичний настрій оздобленням території та вишуканими стравами.
Все предприниматели очень предприимчивые, они всегда заняты, и, конечно, они находят время встречаться сами между собой для того, чтобы отдохнуть, обсудить какие-то последние новости, увидеться, пообщаться. Конечно, раз в год мы стараемся собраться. Но в этом году наш вечер окрашен, конечно, всеми событиями, которые сейчас происходят. Все это мы чувствуем, понимаем.
Зібрати кошти родинам поранених – першочергова мета заходу. На жаль, цифри зростають і допомогу передадуть вже не трьом сім'ям, а дев'ятьом.
Когда мероприятие задумывалось месяц назад, это было всего лишь три семьи. На вчера это было уже 9 семей, и, боюсь, на сегодня это уже больше семей. Поэтому мы неустанно, несмотря на то, что уже своими пожертвованием сегодняшние гости собрали очень солидную сумму, но мы будем обращаться к ним даже в течение вечера на то, чтобы они нашли возможность, потому что семей стало больше, а хочется, чтобы помощь была существенной.
Сьогодні збір коштів для бійців, поранених, сімей загиблих відбувається на різних рівнях. І багато хто хвилюється, чи підуть внески за призначенням.
Всі кошти, які будуть сьогодні зібрані, я думаю, що ще вони поповняться набагато, тому що не всі, хто знав, клав гроші, не всі, хто міг, тобто людей не було на місці, зараз люди долучаються, і все-таки цим сім'ям гроші будуть передані. Те, що було в школах, я теж впевнена, що це проводилось через міську раду, через адміністрацію школи. Ні одна копійка не піде нікуди. Я впевнена, що в нас в місті люди дуже добросовісні.
За цей благодійний вечір зібрали 36 тисяч гривень, які підуть родинам Обухівського району. Будемо сподіватися, що кількість сімей не збільшиться і ми робитимемо внески лише на розвиток інфраструктури, а не на порятунок життя. Олена Сухонда, Андрій Пугач, Студія «Бард».